Всім привіт! Відео буде сьогодні просто шокуюче. Я, одним словом, я пережив стрес. Я взявся за саме таке святе, за солодке, за смаколики. І це дуже відповідально. І боюсь вам показувати, чесно кажучи. Може, і не показувати взагалі. Ну ладно, поїхали, дивимось. На пічці любить спати. Коти у нас там гріються, але коли розпалюєш, то <laughs> можна їх підсмажити. Головне розбудити, щоб вони стрибнули з пічки. А давайте приготуємо сьогодні щось до кави, до чаю. Бо, знаєте, <laughs> коли сам приготуєш, воно ж знаєш, чого зроблено. От я пропоную сьогодні приготувати, ну, типа, яблучний пиріг або шарлотка називається ще, да? От давайте зробимо шарлотку. Дружина прийде, а ми її здивуємо. От ось так от зробимо. Давайте починати. Для цього нам потрібні яблука, які у нас заваляли вже і не знаємо, куди їх дівати. От давайте готувати з них шарлотки. Яблука от з саду, які нападали. І так, треба їх що зробити? Почистити. Для того, знаєте, можна ж від цієї шкаринки не чистити, а так готувати. Але в мене діти, вони можуть, знаєте, не їсти, тому ми все почистимо і поріжемо, щоб воно такі яблучко приготувалося і його не було дуже так. Не знаю, я, мабуть, отак зроблю. Просто поріжу спочатку на шматочки, а потім оце повирізаю саму серцевину.
А потім вже буду ось так от очищати. Мені так простіше. Знаєте, коли отак от немає світла, то можна приготувати пиріг, наприклад, якщо у вас газ є. Бо коли я жив в Харкові, ми спочатку жили вже в однокімнатній квартирі в п'ятиповерховому будинку, і там був газ, ще стара забудова. От. І ми боялись, знаєте, там були такі випадки, що якісь там люди забували газ виключити і вибухало там. Наприклад, ми боялися, тому ми вибирали новобудову там, де газу немає. Одна електрика була, і коли вже от ця штука почалась з тарифами, що піднімаються на електрику, то я вже думаю, що краще все ж таки з газом бути. Тут немає світла, все, ти нічого не можеш приготувати. Це коли отак от в будинку живеш, то у тебе і газ, ну, в основному є, і електрика є, і є варіант вийти, приготувати щось на дворі, на дровах. Ще знаєте, які плюси є, коли немає світла, це у нас так, у нашій сім'ї, що більше починаєш проводити часу з дітьми. Тож ти якби сидиш там, щось робиш або працюєш там, а тут нема світла, наприклад, і ти не можеш ні інструментами електро попрацювати, ні там за телефоном, за комп'ютером особо не проводиш часу, бо немає інтернету, там Wi-Fi. От, і ти починаєш там настольні ігри грати більше з ними, там свічки палить, запалюємо свічки, і така, знаєте, атмосфера стає гарна. І свічки ж вони дуже гарно впливають на атмосферу, в тому числі емоціональну таку. Ну, це світло таке приємне для очей, і воно создає таку уют. Тому ми, знаєте, в будь-якому випадку будемо позитивно на це дивитись і позитивно сприймати цю ситуацію, яка там, ну, от, там вимикають світло, і все одно українці не здаються. От, а позитивчиками залишаються завжди. Знаєте ж, шарлотку ж я <laughs> готую перший раз теж. Я все з вами перший раз роблю. Так що от якраз в коментарях напишете, що я правильно роблю, а що неправильно. От, якраз мене можете там ругати, хто... А я буду читати коментарі і вчитися.
Я тільки, знаєте, картоплю вмію смажити. Це не перший раз я вже робив. А все інше, от все, що я готую, це я роблю в основному перший раз. Може, знаєте, хто думає, що я тут спеціаліст якийсь, <laughs> а може так не думаєте, от якраз напишіть. Так, яблука почистили, я думаю, що цього вистачить. Так, яблука ми наріжемо дрібненько. Ми відразу кидаємо сюди, закидуємо, нарізаємо. Багато хто боїться просто готувати. Я маю на увазі там чоловіків. Це просто треба один раз спробувати. Це навпаки прикольно. Це ж не означає, що тільки ви повинні готувати. Просто іноді переключатись ось так от з одної справи на іншу, це теж класно. І спробувати новий досвід. От мені, наприклад, готувати, ну, от, завжди було цікаво. Це була історія якраз моєго дитинства. Ну, це був, не знаю, там в школі, молодші класи. І у мене сестра двоюрідна є. І телефони ще ж були отакі, що набираєш цифри так джжж, обратно. І вона мені дзвонить, я ж піднімаю трубку, вона питає, а що ти робиш? Знаєте, як в дитинстві, що позвонить, щось спитати. А я кажу, я їсти готую. Вона, як? А вона старша на мене роки на два. Як ти готуєш? Ти що, їсти вмієш готувати? Я кажу, да. Это... А що ти готуєш? Я кажу, макарони розігріваю. <laughs> Це я ж не на газу там готував, а у нас же була пічка ця на вугіллі. І просто от ставиш сковорідку там на плиту і розігріваєш макарони там зі школи прийшов, а мати на роботі ще. Ну, були більш самостійні такі, приходилось. От, і тому, може, <laughs> звідти пішло у мене бажання готувати. Ми нарізали сюди яблучка, але не все, десь 2/3 по кількості. Цю залишимо зверху ми покладемо ще. Так, нам треба лимоном оце діло все полить. Головне, щоб кістки з лимону не потрапили туди, бо потім зуби поламаємо. А зуби зараз дорого ремонтувати, правда ж? Тому ми ось так от поливаємо. Вон вже кістка потрапила зараз. Поливаємо лимончиком це діло.
Беремо яйця. Можна покласти 2, можна покласти 4. Це, знаєте, хто як хоче. Я покладу 3. Ось так. І сюди нам треба покласти цукор. Цукор приблизно можна 50-100 грам, скільки хто хоче. Хто як любить солодкість. Тут вам я приблизно зважу, скільки я кладу. І давайте, менше 100 грам я покладу. Оцей цукор треба розмішати з яйцями так, щоб повністю така пенка з'явилась. Пінка. У мене венчик, бачите, який поганий. А у вас краще буде, тому дуже гарно розмішається все. І сюди розпушувач тіста насипаємо. Приблизно 2 чайних ложки можна ось так от зробити. Там раз, два. Так, якось так на око перемішуємо. Потім ще ваніль можна посипати. Хто любить ваніль? Ванільний цукор. Так, багато не будемо. Ось, перемішуємо все це діло. Вершкове масло виливаємо. У мене тут розтоплене вже є. Все теж це діло перемішуємо. І сюди ще виливаємо молоко. Якщо нема молока, можна якийсь йогурт ніжний такий, більш, щоб він такий рідкий. І нам треба ще 250 грамів борошна. Зараз висипаємо і перемішуємо. У нас повинна вийти така тягуча маса. В мене щось все одно вийде. От, дивіться. Можна, я думаю, що я зараз, знаєте, як зроблю? У мене вінчик поганий. Я зроблю просто ложку. Візьму ложку, звичайно, і ось так дуже гарно все так перемішую. Я все роблю так, як з дитинства пам'ятаю, мати, знаєте, колотала так те ж саме все. Мені так простіше. І от дивіться, яке гарне виходить тягучість. Мені здається, це просто ідеально вийшло. Правда ж? Напишіть, ідеально в мене все вийшло?
Мені подобається. Змастити треба вершковим маслом. Потім це жмакаємо діло і застилаємо. Потім я і тут би такі ще понатирав трошки. Отак от. Воно таке жирненьке було. І сюди викладаємо наше вже яблучко. Виливаємо це сюди. А дивіться, як гарно все розтікається. Воно таке класно вийшло. Я сам в шоці, як у мене гарно все виходить. Все до останньої краплі треба повибирати, бо це ж смакота. Ну, ось так от вийшло. Я думаю, що якраз прийшов той час, коли ми оці яблука, котрі у нас залишались, ми будемо викладати ось сюди наверх. Ось так. Так. І давайте їх так трошки повтопимо туди. Вниз пішли. Занирнули. Я думаю, що можна ставити в духовку. Духовку я вже включив, вона підігрілась. І ставимо. І десь хвилин приблизно 40-45 воно в духовці повинно випікатись при 180 градусів. Але у мене така газова, тому будемо дивитися, <laughs> зварився, спікся, чи не, чи сирий, чи не сирий. Ставимо в духовочку вже. Все ось так і закриваємо. Фух, приготувала практично, да? Залишилось тільки почекати, а це саме найголовніше. Це <laughs> почекати, коли воно все приготується. Знаєте, от в рецептах там на Ютубі дивишся, там всі кажуть, 5-10 хвилин, пиріг, там, шарлотка готується 5-10 хвилин. Знаєте, я потратив півгодини, а то й більше. <laughs> На цю, ну, не знаю, це треба, мабуть, готувати кожен день, щоб так от вийти на рівень 5 хвилин. <laughs> Не вірю, не вірю, це неправда. Ці смаколики всі, то, що самі ми робимо, в мене в дитинстві як було? Ну, не було ж цього всього, там, тільки то, що от, там пиріг мама зробить, там тертий, або там якісь печиво якесь пече. В магазинах, ну, нічого не було зовсім. От, і мені дуже от подобалося, що я запам'ятав, це оці шкірки від апельсину в цукрі варене, оце таке, воно все виходить таке в цукрі, ці шкурки. Я ці ходив, смакував, це так було смачно просто. От хто пам'ятає Може, така доросла аудиторія, типу мене, напишіть, було у вас таке чи не було. От, оці такі смаколики домашні. Неприємна штука, от хто буде мити цей посуд? І <laughs> я от зараз це перемию і потім включимося далі. Бо кухню треба залишати чистою завжди. Трошки розкажу вам про цю кухню. Це теж оцю стінку я зробив із, ну, гіпсова штукатурка, звичайно. Ці лінії це заклеюється спочатку скотчем таким тоненьким, от, а потім все це мажеться і виривається цей скотч з цих штучок і виходять такі цеглінки. І потім вже покривали фарбою спеціальною. Можна було залишити білим, я зараз от ми з дружиною думаємо, що краще було б біле. Але вже так зробили. І потім покривали спеціальним воском, щоб, знаєте, там вода, бризги, щоб воно не можна було легко витерти. Ну от така от кухонка <laughs> імпровізована, щоб трошки такий був. Якась така зроблена була кухня на скору руку. Така штука, до речі, мені дуже сподобалась. Я би от білими цеглінками зробив би всю стіну отак. Це дуже гарно виглядає. Парарапапам. Готово вроді. Саме найголовніше оце дочекатися, щоб він охолонув, щоб можна було відкрити це і розрізати. Ну от, треба почекати трошки. Але я ж не можу, мені хочеться вже це зробити. І що я думаю? От, якщо оцей <laughs> наша шарлотка вийде, то може відкриваємо рубрику ще й якийсь торт приготувати, як ви скажете. От для мене це супер фантастика буде, якщо я приготую якийсь торт. <laughs> Ну, хочеться вже відкрити, я не знаю, ну, подивитися, який він по сторонам вийшов. Може, давайте це зробимо все ж таки. Ось так. Щоб він не розвалився, треба, знаєте як, ось так десь края перевірити. А то ми зараз раніше часу відкриємо і буде негарно, якщо він розвалиться. Ось так. Тільки знаєте, що я от неправильно зробив, це оці завороти, вони туди поприставали. Сама шарлотка вийшла, як на мене, Дуже смачно. І добре, що я вже його дістав, бо він уже почав би пригорати по сторонам. Давайте я зараз ось так зроблю все ж таки, щоб вам показати, що ж там всередині. Вийшов чи не вийшов. Треба ж показати, який ніжний, класний. Ну, мені здається, дуже вийшов у мене. Блін, я такий радий. В мене вийшло оце зробити. Я вперше це, ну реально, вперше в житті випік щось от, типу такого пиріга. І, блін, ну зараз спробую, я не можу більше терпіти. Гаряче ж їсти не можна. Це ульот. Дуже смачно вийшло. І по цукру вгадала, і по всьому, і по ванільки. А яблучки. Це шедевр просто. Друзі, тепер буду готувати шарлотку дуже часто. Тому що, ну, це, звісно, легко робиться. Але, як по мені, <laughs> то не дуже швидко. Поки начистиш це яблуко, поки що це все зробиш. Але все одно дуже простий рецепт. Так що давайте готувати разом з вами. Я вам бажаю смачного, щоб от ваш пиріг теж вийшов. Ну, я думаю, що у вас і так все виходить. Це я такий, знаєте. Але ось так. Мені вдалося його звільнити і викласти на цю тарілочку. От, дивіться, яка краса. Просто клас. Не пиріг, а золото. Шарлотка. Ось така штука. Так що чоловіки теж можуть готувати ось такі шарлотки. Друзі, ну ось на такій ноті я хочу закінчити це відео. І <laughs> я вже не можу стримати. Зараз покличу дітей, дружину, щоб вони поставлю чайник і зроблю каву або чай, хто що захоче, і ми з'їмо в цей пиріг, я думаю, за один присіст. Так що все, закриваємось, ми вже починаємо їсти. Я зараз прям... Вибачте, не стримався. Дуже смачно.
Все, пока.
Дуже смачно.
А ну.
Ти знаєш, ти, до речі, раніше казав, що ти не хочеш братися за випічку, бо у тебе не виходить. У тебе сьогодні такі...
Ні, я просто ніколи не готував.
От, а у тебе сьогодні такі дебюти, я хочу сказати, що це дуже смачно, набагато смачніше, ніж я готую.
Так що торти почнемо випікати.
Ну, можна бізнес на тортах зробити. Ти знаєш, і ти менше цукру дав, правда?
75 грам.
От, а я давала 100, і яблука тут такі з кислинкою солодкі, дуже і тісто таке вийшло класне, смачне, і багато начинки, і такий вершковий смак. Ти сюди ще, певно, я подивлюся потім рецепт, як ти викладеш.
От подивишся, да.
Тут вершкове масло є.
Все, ні, не розказую. Подивишся, буде у мене ще плюс один перегляд. <laughs>
Ну, дуже смачно. Я рекомендую, хто хоче, може цей рецепт спробувати. Прям по 10-бальній шкалі 100 ставлю.